Ну зараз не піде, я її з дому пошлю. Бачиш, відео знімаю класно.
Ага.
Чистюсінький. Тако покажу. Це гараж. Там де ба...
Палісадники.
Це гараж. А от сам Мітяй. Куди, куди втік? Ти ж помахай ручкою, вона ж тебе бачить. О, це Мітя.
Це мотоцикл у мене.
О, це, це моцик, моцик, малий їздить. Це Сережин малий такий на такому моцику їздить. А во малий Сережин. Да, втік! От ти редиска. Оце ми тут тільки що сиділи, там трошки поїли. Отака от хатіна у них. Як фонтанчик красиво. А вже виключив Сережа. Я росте. А це от напротив, це у них кухня літня. Це я їжджу за рулем. Катаюсь.
Тут Вітя ховає той.
А що, бо ти його фотографуєш?
Да, Ілюша.
Ой. То ж лапаю, а він ховається.
Та ж у Колі пошли, чи кому ти ту Ілюшку збираєшся?
Ти ж хочеш.